Политтехнолог Taras Zahorodniy до нас долучається. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Так, ну знаєте, тут декілька питань, звичайно, що виникає. По-перше, наскільки взагалі тут можна говорити про те, що Путін перебував на тимчасово окупованих територіях, це завжди під знаком питання з огляду на його цю шизофренію відбувається. Ну, а по-друге, теж ми бачимо, що минулого тижня, позаминулого Кирієнко, його фактично такий вповноважений, так, по окупованих територіях, там теж скрізь а, їздив, готував цей візит, чи збирав інформацію, що вони взагалі роблять і наскільки це може їм допомогти.
Ну, не исключено, що все, що все ж таки він був на території України. От я бачив аналітику по всім технологіям. Не виключено, що все таки Арбатська стрілка, це приблизно сто тридцять кілометрів фронту. Чому, чому Путін поїхав? Тому що на нього трісне авторитет Зеленського. Тому що Зеленський завжди з армією, він виїжджає на передній край, він був в Бахмуті, вчора був в Авдіївці. І, звичайно, що це викликало питання, дуже багато питань у російських солдатів. Так, і воєнкорів навіть задавали це питання, так звані російські. А стосовно це, де наш головнокомандуючий, де міністр оборони, де все інше, чому вони не за. І тому це дуже тиснуло, і Путін або його двійник, скоріш за все, або трійник, не знаю, скоріш за все, у нього є два двійники, все ж таки змушені було його показувати вже ось на, на фронті, для того, щоб показувати, що ну ось ваш головнокомандуючий теж з вами. Це, я думаю, головна мета того, що робилося. Тобто, і плюс застовпити, звичайно, територію, що начебто це вже все наше, я тут не боюсь їздити, я буду тут, і, і, ну, як вони в Херсоні писали на білбордах, Росія тут навсегда.
Ну, а ми вже бачили, скільки це їхнє навсігда триває. А з цих всіх тут аналітики Інституту вивчення війни декілька тут називають його цілі, які він міг досягнути. Тобто Путіну зараз треба якось а, свій авторитет підтверджувати, до нього падає довіра, чи а, рашисти не хочуть йти воювати зараз, їх треба мотивувати в якийсь спосіб, ну, мовляв, Путін не боїться, то і ви не бійтесь.
Ну, дивіться, Кремль постійно проводить соціальне соцдослідження. Вони чітко відчувають настрої, і тому упевнений, ну, оскільки мовного бар'єру, в принципі, між країнами не існує, росіяни можуть подивитися, як себе поводить, наприклад, Зеленський і українське командування, і завжди порівнювати, що, що відбувається. Ну, там, наприклад, в, в Бахмуті там Сирський знаходиться і показує, що він там є, Наєв теж на передовій, тобто все командування там.
І це, звичайно, викликає, як я вам сказав, дуже багато питань у росіян, у самої армії. І тому для того, щоб врятувати власний авторитет, він це зробив, був змушений, точніше, зробити. А для того, щоб, ну, надихнути хоча б таким способом армію.
Ну, але ж він не наближається до фронту.
Ні, ну то зрозуміло. Зрозуміло, тому що вони знають, ну дивіться, якщо сто тридцять кілометрів від фронту, Хаймерса на вісімдесят б'ють, і тому, звичайно, що вони не хочуть потрапляти <coughs> під удари хаймерсів, розуміючи, що навіть якщо двійник буде знищений, це теж може призвести до дестабілізації російської влади, бо виникне питання, а чи є десь справжній Путін.
Ну, а все ж таки він досягає при цьому цих цілей себе видати якогось хороброго лідера? Чи це зараз вже так не працює? І...
І можуть відреагувати. Це вони, дивіться, вони зараз це зробили, а потім вони роблять дослідження і е, дивляться, помітили, не помітили, як на це відреагували, як на це відреагувала армія. Тобто у них тут, от, що стосується пропаганди, у них достатньо чітко все працює.
Але, знаєте, пане Тарасе, тут що цікаво, ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення, тоді Путіна дуже довго не було видно, він не виявляв якоїсь публічної активності, але чим гірше у рашистів йшли справи на фронті, тим більше Путін з'являвся на публіці, на людях. Зараз бачимо, що він так за, заскокує на ці, застрибує на території тимчасово окуповані. Чи можемо ми тут говорити, що зараз фактично Україна йому диктує ось таку модель поведінки, вона його фактично змушує це робити?
Звичайно, і особисто Зеленський, який показує зовсім іншу лінію поведінки. Президент відвідує наших військових, які знаходяться на лікуванні. Він буває на передовій. Звичайно, як я вам сказав, це тиск. Медійний тиск достатньо потужний, тому що вони ж привчили росіян реагувати на такі речі. І от, ну, і росіяни починають порівнювати не на користь Путіна. Путіна ж завжди була така політика, що він особисто не хотів себе пов'язувати з якимись негативними речами. Якщо щось відбувається, він зазвичай погано, він зазвичай ховався, за нього там віддувався або прем'єр-міністр, або тут в даному випадку міністр оборони, або голова Генерального штабу. А, і зазвичай увесь негатив каналізувався на них. Тобто він грав класичну гру цар добрий, а бояри погані. Але тепер ситуація змінилася настільки, що російський народ, скоріш за все, вже не реагує на те, що погані бояри. Вони вже починають задавати більше неприємне запитання, так бояри ж твої, ти ж їх призначав, і де ти, і чому ти а, не з солдатами, які ти а, посилаєш на смерть.
Угу.
Так, ну а до речі, тут теж вказувалося на те, що в, я маю на увазі у аналітиці Інституту вивчення війни, про те, що може шукати крайніх зараз Путін. Хто це може бути?
Якщо він не незадоволений людиною, незадоволений, він її не одразу ж звільняв. Не одразу звільняв для того, щоб теж не кидати ці на, на себе. Проходить деякий час, після чого відбувається ротація. Ну, дивіться, Суровікіна там, наприклад, не звільнили, а там перевели на іншу посаду. Там генерала, який не зміг, на думку росіян, захистити окуповану частину Харківської області, навпаки підвищили. Тобто такий от суто, су, суто, суто навіть не радянський підхід до справи. Це такий від'ємний е, негативний відбір, який існує в російській владі, що нам на руку. Бо а в Радянському Союзі все ж таки там більш професійна армія була і більш професійний підхід до багатьох речей. І ну, такий, ну, наприклад, такий нонсенс, коли а, якийсь Пригожин, який набирає відкрито зетів і а, фактично підмінює з собою армію, ну, такого навіть за часів Сталіна неможливо було бути. Тобто той, хто а, сидів в тюрмі, а Пригожин десять років сидів в тюрмі, ніколи в житті не міг керувати військами або створювати якусь додаткову, додатковий центр влади або в силових структурах, або взагалі альтернативу влади. Тому це, ці процеси у них ерозії самої влади Путіна, вони в дійсності відбуваються. І тут він знову опиняється в власній пастці. Якщо ти починаєш звільняти, а, наприклад, міністра оборони чи начальника Генерального штабу, ти визнаєш, що справи йдуть не так, як ти говорив, що С В О не йде по плану, що нічого доброго не відбувається. Тобто всі ці чутки, які ходять вже по Російській Федерації, вони якраз і будуть підтверджувати, підтверджувати, що це Путіна провина. І тому у пошуках крайнього, у пошуках крайнього, скоріше за все, призначили, але не дозволяє сама матриця поведінки Путіна реалізувати і зняти тих, хто у цьому винуватий. Тому що якщо виходити по-хорошому, то ця війна вигідна і цікава тільки Путіну, а всім іншим ні.
А от, знаєте, чомусь мені здається, що гауляйтерам на тимчасово окупованим територіям, тим зрадникам, які зараз прислужують Кремлю, от їм треба напружуватися, бо про тих самих, хто в так званих Л Н Р, Д Н Р там вже роками засіли, а говорилося давно, що ну, це буде перших, перші, кого вони фактично ліквідують, на кого скинуть всі гріхи. Отут от теж наскільки може зараз використовувати Кремль такі методи?
Ну, це якщо, якщо вони доживуть до цього, до, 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 до цього, тому що наше шановне Ес Бе У може швидше вирішити це питання, як це було з зрадниками, от там нещодавно і в Мелітополі були виробничі травми на виробництві, несумісними з життям.
Горять, горять колаборанти на виробництві, горять просто на роботі.
І багато хто зрадників на території безпосередньо тимчасово окупований вже зовсім в іншому світі знаходяться, тому що це тиск, в тому числі це теж чорна мітка і Пушиліну, і всім, тому що після того, що ми бачимо на окупованих територіях, тимчасово окупованих територіях, коли вони публікують відрізані голови а, наших військових, так, ніякого вже вибачення не буде, не буде ніяких судів вже.
Так.
Вони є, а, фактично є законними цілями а, спеціальних підрозділів Ес Бе У, які будуть їх знищувати, де б вони не знаходились. Як це робить Моссад по всьому світу? Якщо ти визначений як легітимна ціль, вибач, будь ласка, це твої особисті проблеми, чого ти поліз до нас. Тому я думаю, що на них вони там можуть списувати, тільки чи зможуть, чи, чи вирішить це питання взагалі стійкості влади Путіна, бо справа за, за, залізла занадто далеко. І якихось там пушиліних пасічників, ну, ну російський народ їх не знає. Вони знають Путіна, вони знають Шойгу, вони знають Герасимова, вони знають тих, хто керує військами. І тому на них все рівно буде литися той негатив, який вже йде, який неможливо вже каналізувати.
Угу. Так, ну поки що ми бачимо, що достатньо великі амбіції ці всі колаборанти, зрадники і посіпаки кремлівського режиму виявляють. Я зараз кажу, зокрема, про візит цього Пушиліна до Лукашенка. Український Ем Зе Ес відкликає посла з Мінську після цієї зустрічі. І тут йдеться, нагадаю, про зустріч Лукашенка із ватажком так званої Де Ен Ер Денисом Пушиліним. Отже, у заяві Міністерства закордонних справ України йдеться наступне, процитую: «Зустріч із представником російської окупаційної адміністрації, який переховується від українського слідства за скоєння тяжких злочинів, вважаємо черговим недружнім актом з боку Республіки Білорусь, спрямованим на підтримку держави-агресора Р Ф», йдеться у тексті. У Ем Зе Ес також наголосили, що Мінськ має утримуватися від подібних деструктивних кроків і припинити підтримку війни Росії проти України. Ось е, така заява, ну ось така зустріч, ну тут нема що говорити, нелегітимний президент, який зустрічає ватажка терористичного угрупування фактично у себе. Ну, загалом, у нас, знаєте, якось питання, в принципі, з стосунків з Білоруссю все більше і більше назріває. Нам треба якось, мені здається, визначатися. А після всього, що сталося, і ось така реакція, ось цей візит. Тут наскільки теж може зараз Кремль у такий спосіб пробувати легімітизувати ось цих всіх сепаратистів, ось цих всіх е- посіпак Кремля?
Ну, я не думаю, що Лукашенко піде на визнання анексії території. Він же не визнав ані Крим, ані Донбас, Абхазію не визнав, і Південну Осетію, незважаючи на весь тиск, який здійснював на нього Кремль. Тому я не думаю, це максимум, що він може тут зробити. Я думаю, що ніякої, звичайно, юридичної підтримки не буде з боку Лукашенка. Ну, питання в Білорусі, там багато, багато нюансів, які, через які, наприклад, західні країни теж не особливо педалюють питання Лукашенка. Чому? Тому що у них не зрозуміло, ну добре, якимось чином Лукашенко покине посаду. А питання, а чи зможе інша людина, яка обійме цю посаду, втримати а, Білору... не віддати наказ на атаку України вже по суходолу з боку Білорусі? Тому що завдання ж західної політики в тому, щоб а, війна не, не а, перекидалася на інші регіони та інші країни. Тому там буде така достатньо обережна політика для того, щоб а Лукашенко відчуває, де не можна переходити червоні лінії. А, теж не через любов до України, а суто з питання власної безпеки. Він фанат в першу чергу власної влади. Для нього влада все. І він розуміє прості речі, що якщо він віддає наказ на атаку України з боку Білорусі, так, то його можуть прибити свої. А чому? Тому що за різними опитуваннями в Білорусі від вісімдесяти до дев'яноста відсотків населення категорично проти війни проти України. Тому що вони взагалі не розуміють, чому вони повинні воювати. Лукашенко ще розуміє одну просту річ, що якщо буде наданий такий наказ, то згідно з домовленостями, які існують з Російською Федерацією, його армія переходить під підпорядкування російської армії. Першими, кого кинуть росіяни на е, українські війська, е, це будуть білоруси, бо вони для них люди взагалі другого сорту, ще гірше, ніж Ч В К Вагнера. І це викличе такий величезний резонанс в Білорусі, що він і владу не зможе втримати. Тим більше, що наказ, скоріш за все, виконують ті частини, які найбільш вірні Лукашенку, і які його рятували під час виборів, коли він ледь-ледь втримався при владі.
І тому в даному випадку він поки що себе так поводить, так? І, на жаль, поки Білорусь не надасть повного приводу для того, щоб вдарити по собі, ну, я думаю, що Україна теж буде стримуватись. Хоча диверсійна робота, в принципі, ведеться. От в останньому от викидів з Пентагону, те, що активно зараз обговорюється, там же є підтвердження, що Мачулищі були атаковані ракетами Ес Бе У. Тобто це, і я думаю, що Лукашенко теж розуміє перспективи, що до нього теж може прилетіти і не тільки від Білорусі.
Але інше питання, чи питають тут взагалі Лукашенка при цьому? Він хоче він з Пушиліними, з усілякими зустрічатися, чи не хоче? Хоче він, щоб в Мачуличах були російські війська, чи не хоче?
Ні, ні, я, я тут думаю, що там не, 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 не так все просто. Так? Як би було все просто, то в дійсності напад з боку Білорусі давно вже був здійснений. Так? А, і дивіться, вже дав, давно вже немає з території Білорусі ракет. Наприклад, вони фіксувалися на початку війни, а зараз ми давно їх не бачимо, в тому числі атак авіації Російської Федерації а, а, з боку Білорусі. Ми цього не бачимо, так? Навіть запуску тих самих шахедів, якщо ви звертаєте увагу, вони в основному йдуть все ж таки з або з тимчасово окупованого Криму, або з території Російської Федерації. Або росіяни шукають, от, от був десь півтора чи два місяці тому був удар кінжалом, коли неочікувано прилетів до оголошення тривоги. За різними оцінками, все ж таки росіяни знайшли, не заходили на територію Білорусі, а вони е, поставили, е, або Іскандер був, Іскандер, по-моєму, був, вони його поставили на території е, Росії в стику між Чернігівською областю та, ну, там, білоруським кордоном. А тому тут говорити, що зовсім так все просто, я б так обережно говорив. Тим більше, якби так все було просто, то росіяни могли б давно вже прибрати Лукашенка і поставити, наприклад, міністра оборони, який би підписав всі накази. Але у росіян, я думаю, є теж мотиви, є розуміння того, що а, а що буде, якщо не так. Їм доведеться ще витрачати ресурс на окупацію Білорусі, хоча я не виключаю, що воно можливо. А так, тримати ще там окремий контингент, а країна все ж таки це е, не маленька за територією, Білорусь не маленька країна за європейськими мірками, е, і населення особливою теж захвату від росіян теж немає. Так, там є проросійські настрої, але я не думаю, що там до такого фанатизму, який може, може бути, які, які хотіли б росіяни бачити, як вони звикли від своїх власних громадян. І тому там, я думаю, ну плюс не, не забуваємо, що є фактор Китаю. У Лукашенка є окрема, окрема лінія спілкування з китайським керівництвом. Він же теж був в Китаї, чотири години зустрічався з Сі Цзіньпінем. У Китаю є інтереси Білорусі, тому там тут така дуже-дуже непроста ситуація, як, знаєте, як би нам хотілося це бачити.
Ну, так, безперечно, але водночас теж те, що зараз почалися ось такі візити, ось така активність, це що? Це намагання якось створити картинку, що ситуація контрольована на тимчасово окупованих територіях з боку Кремля, чи навіщо це все робиться?
Так, застовбити, застовбити, тобто дивіться, от Пригожин, коли поставив нещодавно листа, де він вимагав припинення С В О, там же головний, головний посил в тому, що давайте не припиняємо наступати, будемо оборонятися. Тобто те, що відхопили, давайте будемо оце обороняти. Це, в принципі, теж слова Путіна, тільки вони від Пригожина звучать. І вони намагаються, можливо, вони будуть намагатися втримати хоча б те, що вони встигли захопити.
Угу. Ну, бачимо, що, в принципі, щось таке вони зараз і роблять, бо, зокрема, наприклад, на півдні або то Запоріжжя особливо це видно, що вони там намагаються будувати якісь укріплення, вони там якісь по сімдесятикілометрові окопи риють, але на сході продовжують наступати. Це що, вони ще не визначилися, чи це якийсь імпульс ще наступальний у них зберігається?
Ну, дивіться, вони настільки розігнали Бахмут, як, знаєте, такий другий Сталінград, що вони тепер змушені слідувати власній пропаганді, так, для того, щоб його взяти будь-яким способом. Це дії по інерції, я думаю, ну, звичайно, там є військова там необхідність для того, щоб тиснути на Донецьку агломерацію, там далі там Краматорськ, Славянськ і так далі. Але, звичайно, що ну, там же ж декілька було наказів забрати хоча б там Донецьку область там повністю і так далі. Але тут, я думаю, що тут, тут більше інерція, і вони ну, не можуть визнати, що вони нічого не можуть зробити. Тому що відступ, відступ від Бахмуту означатиме для них, що е, така все, вони видихлись. Це якраз підтвердження того буде, що ніякого немає реальної сили для того, щоб е, е, у подальшому е, здійснювати активну наступальну операцію.
Ну так, і тут теж дуже зараз помітний акцент їхній зміщення на оці зливи інформації, так, на якісь створення якихось інформприводів. Тобто вони зараз намагаються більше ось цієї спецслужби, я так розумію, ось такі якісь гібридні методи задіювати.
Ну так, так, вони зараз все роблять для того, щоб зірвати постачання зброї в Україну і не допустити контрнаступ української армії. Тому що вони розуміють одну просту річ: після виходу на берег Азовського моря буде розірвано так званий коридор на Крим. І, і так влада Путіна вже після Херсону почала трохи трещати. А це буде означати для російських еліт, що все, це тупік. І ну, немає чого далі рухатись, і треба виходити з війни вже у будь-який спосіб, тому що це, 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 це беззаперечна, беззаперечна початок, от такий відкритий вже початок кінця.
А, так, ну будемо сподіватися, що якнайшвидше він для наших ворогів настане. Пане Тарасе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. Друзі, нагадую, політтехнолог Taras Zahorodniy долучився до нашого ефіру.